Зекономити мільйони державних коштів, які витрачаються щороку на тиражування документів, раз і назавжди припинити будь-які спекуляції щодо результатів голосування під час сесії. Все це можливо, якщо працювати по-сучасному, з використанням мобільних технологій. Розумні голови чернігівських науковців та студентів розробили систему «Мобілрада».
Депутат может голосовать как в зале заседаний областного совета, так и вне его. Может из дома голосовать, может и голосовать из э, машины, вот, из поезда и с самолета, если такая возможность предоставляется.
Вопрос того, что почему карточка проголосовала, будучи, когда владелец карточки отсутствует или кто-то другой ею воспользовался, он сам по себе снимается, поскольку с планшета, который находится рядом с депутатом и который фактически идентифицирует присутствие депутата в момент голосования, это может быть сделано откуда угодно лично этим человеком.
Так депутати в разі необхідності можуть працювати, не виходячи з власного кабінету. Але проголосувати одному за десятьох уже не вийде. Система має максимальний захист від будь-яких втручань, навіть санкціонованих.
Депутат может быть и не привязан к конкретному устройству, но получив ее, взяв его в руки, он может произвести свою идентификацию как простым введением пароля, который, допустим, ему известен, но также по идентификация может быть произведена по изображению депутата, получаемому с помощью встроенной камеры, которая сравнивается с фотографией, которая заложенной в компьютер. Причем это может быть с учетом, скажем, динамики того, что депутат в реальном времени находится перед экраном, потому что эти факторы тоже учитываются, чтобы нельзя было заменить, скажем, статическим изображением. Кроме того, к этому устройству может быть подключено устройство для идентификации по отпечаткам пальцев.
Тож відтепер відсидітися в кабінеті чи вийти з зали під час голосування не вийде. Депутатам доведеться брати на себе відповідальність за прийняті рішення, де б вони не були. При цьому розважатися під час засідання, слухати музику чи гуляти інтернетом система теж не дозволить.
Это, это возможно только вне сессии. То есть, э, когда запущена программа, все дополнительные функции заблокированы. То есть депутат может только работать.
При цьому у чернігівського ноу-хау достатній запас для майбутньої модифікації, і вона не потребує великих коштів. Система багатофункціональна, безпроводова, малобюджетна та мобільна.
Существующее решение, которое мы предлагаем, оно позволяет э, увеличить функционал этой системы без э, дополнительных финансовых средств, которые э, должны модернизировать техническую часть системы.
Можно э, эту систему использовать не только для голосования. К примеру, в университетах проводить тестирование.
Для того, аби працювати в новій системі, депутатам достатньо вміти користуватися мобільним телефоном. Мобілрада запрацює в обласній раді вже в цьому році. У всякому разі, на це сподіваються автори ідеї. Творчий колектив науковців та студентів Чернігівського державного технологічного університету. Єдине, що може зупинити технічний прогрес, так це психологічна неготовність місцевих депутатів працювати по-європейському.